Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати пиріг із зеленою цибулею та яйцем. Готується пиріг просто та легко, а виходить дуже смачний пиріг для перекусу. Для початку нам потрібно приготувати тісто. Для цього в мисці з'єднуємо яйця, сіль та трішки цукру. Все гарно збиваємо до однорідності. Далі до яєць виливаємо молоко, олію. Знову все гарно перемішуємо. Окремо до просіяного борошна додаємо крохмал. В рецепті я використовую кукурудзяний. Ви можете також використовувати і картопляний. Та розпушувач. Це перемішуємо гарно ложкою. Тепер невеликими частинами додаємо суху суміш до рідини. Гарно перемішуємо, щоб не було грудочок. Коли тісто готове, додаємо до нього відварені і нарізані кубиком яйця та дрібно нарізану зелену цибулю. Тепер все гарно перемішуємо, щоб об'єднались всі інгредієнти. Далі нам потрібно тісто викласти у форму. Для випікання пирога я беру ось таку форму, я трішки її змащую олією. Якщо ви будете користуватися деком, ви теж його можете змастити олією або застелити пергаментною бумагою. Викладаємо тісто і рівномірно розподіляємо лопаткою. Розігріваємо духовку на 160 градусів і випікаємо пиріг 30-35 хвилин до готовності. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Пиріг спікся, обов'язково його зразу виймаємо гарячим з форми. Пиріг залишаємо до повного охолодження. Ось такий дуже смачний та легкий в приготуванні пиріг з зеленою цибулею та яйцем у нас вийшов. Обов'язково спробуйте приготувати цю смакоту.
Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.